Китай підтримує Росію не просто тому, що, скажімо, це близькі політичні режими, а в першу чергу заради своїх інтересів. Все виглядає таким чином, що з кожним днем, з кожним місяцем Росія попадає все в більшу залежність від Китая, економічну, військову залежність і стає, по суті, тим, що можна назвати васал. І ця залежність настільки стає зараз сильна, знаєте, він як от тими щупальцями опутав Росію, Китай. І саме сумне в цій ситуації, що чим довше тягнеться ця війна, тим Китаю економічно вигідніше, бо він на цьому заробляє гроші, це по-перше, а по-друге, він все в більшу залежність робить Росію, робить її своїм васалом. І тоді в разі якихось конфліктів з тими самими Сполученими Штатами Америки, тому що тему Тихоіндійського океану, потенційних конфліктів там, де є зона впливу Китаю, зокрема Тайвань, ніхто не відміняв. І от зараз деякі експерти сходяться так само в думці, що в разі виникнення конфлікту, наприклад, пов'язано між Америкою і Китаєм відносно Тайваня, то Китай дуже легко в цей конфлікт може втягнути Росію навіть не по тій причині, що Росія захоче йти в цей конфлікт, а Китай просто змусить Росію йти в цей конфлікт, бо вона стала економічно, політично і військово від нього повністю залежна.